Всім привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Ми зараз знаходимося біля нашої машинки і будемо їхати на нашу ферму. А навіщо ми будемо їхати туди у наш вихідний? Для того, щоб зняти для вас іще одне відео про нашу роботу на фермі. Але це буде не відео про сам процес робочий, а трохи інше відео. Тобто сьогодні ми з вами будемо розвіювати різноманітні міфи та стереотипи про саму ферму, про роботу на ній та про людей, які там працюють. Тому я вас запрошую зараз з нами поїхати, подивитись на наш шлях до роботи і подивитися ще раз на наших корівок і послухати все, що ми хочемо вам розповісти. А поки, будь ласка, ставимо лайки, підписуємося і їдемо до наших корівок. Так, а поки ми їдемо, хочу розповісти вам, чому ми взагалі вирішили зняти це відео. А це тому, що ми самі колись не працювали на фермах, і у нас самих дійсно було дуже багато таких стереотипів, і дуже багато коментарів нам люди пишуть про наше відео під фермою. І тому ми вирішили сьогодні побалакати про це і дізнатися, чи правда це чи ні, і розповісти вам з нашого досвіду. А досвід у нас великий, бо ми в Швеції пропрацювали на великій фермі 1,5 року, і тут уже майже 1,5 року. Тому ми будемо розповідати про наш досвід саме про шведський і канадський, і в дечому навіть порівнювати. Тому давайте зараз доїдемо до роботи і почнемо розбирати міфи про роботу на фермі.
А що ти робиш?
Ну що, не бачиш, корові хвост кручу.
А навіщо?
Ну так всі коментатори кажуть, що це єдине, на що я здібна. Да, корова? Давай покручу. І взагалі, ти мені не заважай, дивись, скільки ще корів. Кожній потрібно все перекрутити. Отже, перший міф. Це міф про те, що на фермах працюють лише малоосвічені та трохи тупуваті люди. Я вважаю це цілковитою неправдою. Ну, ми можемо почати з чоловіком, що я, що мій чоловік, ми маємо вищу освіту. Крім того, усі люди, які працюють з нами, працювали в Швеції, вони також мають вищу аграрну освіту. Вища аграрна освіта – це людина, яка може бути або зоотехніком, або агрономом. Тобто це реально освічені люди, які вчаться на цю професію. Чому вони не можуть працювати по тій професії, яка їм реально подобається? Крім того, з нами працюють фермери, які вони взагалі є власниками цієї ферми, але вони також, наприклад, їхній син має аграрну освіту. І взагалі сільське господарство – це також галузь, яка постійно розвивається. І, звісно, для того, щоб успішно працювати в фермі, на ній мають працювати спеціалісти. І, звісно, не кожен робітник ферми має освіту і взагалі. Але ну невже, якщо ти любиш працювати з тваринами, хочеш розвивати сільське господарство, бути фермером і взагалі просто працювати, ти тупий. Для мене це взагалі дуже така ще радянський стереотип, від якого ми маємо позбавлятися, бо саме сільське господарство годує нас. І, звісно, ми не будемо працювати з чоловіком тут все наше життя. Але оця повага до цієї праці залишиться у нас на все життя. І тут треба знати дуже багато насправді. Ми з чоловіком, коли працювали в Швеції, ми, ви не повірите, перечитали просто дуже багато книжок. У нас проводили анкетування, ми здавали якби тести на знання усього цього. І це не все так просто. Тому для мене це міф. Реально, те, що на фермах працюють лише тупуваті люди. <laughs> А знаєте, що це таке? Це чухалка, якої корови чухають свою спинку, свій зад, все, що вони хочуть. Тому якби наступний такий міф, який я хочу розвінчати, це те, що за коровами дуже погано доглядають, що над ними там знущаються, вони взагалі тут нічого не мають. Це такий міф, який тільки можна придумати. Корови живуть у великих просторих групах, ви можете побачити. Вони не одна не прив'язані, вони можуть ходити, гуляти, вони можуть спілкуватися між собою. У них дуже гарні ліжка з великою кількістю соломи, на яких їм тепло спати. В сараї в цьому завжди температура не нижче там 5-7 градусів тепла, а для корів це найкомфортніша температура. У них є завжди доступ до їжі, у них є завжди доступ до свіжої води. Тому я вважаю, що за коровами реально дуже сильно доглядають. Приїжджає ветеринар, який їх завжди перевіряє, якщо корова захворіє. Також приїжджає спеціаліст по годуванню, це нутриціолог, який розраховує, переглядає заново все харчування коровам. Раз в 3 місяці він приїжджає, все передивляється. Також приїжджають спеціалісти, які обрізають копита коровам, тому що корови, якщо вони живуть просто десь в полі, вони самі стирають ці копита. А так як вони живуть тут у нас в сараї, у них немає цієї можливості, і у них починають ці копита, вони наростають, і потрібно їх обов'язково зістригати, лікувати, дивитися за їхніми ногами і так далі. Тобто за коровами дивляться дуже сильно, тому що корова – це таке саме фінансове вкладення, як, наприклад, квартира. Так? І тому, звісно, до фермера вигідно і правильно дивитися за коровою, як за своєю там власністю. Тому реально це дуже великий міф, що за коровами не доглядають. Коров гвалтують на фермах. Ну, дивіться, я не можу сказати, що це неправда. Але я трохи не погоджуюся з цим формулюванням, саме з таким формулюванням цієї думки. Звісно, коров запліднюють на фермах штучно. Але чи боляче від цього корові? Ні. Чи як отримує вона якесь задоволення? Ні. Чи це порушує якісь її особисті межі? Я б не сказала, тому що невже для корови є різниця, чи застрибне для неї, так скажемо, якщо вже мислити в якихось людських формах, незнайомий для неї бик і запліднить її, чи це зробить людина? Яка різниця? У корови є інстинкт. Інстинкт запліднення, інстинкт до материнства, який вона має втілювати. Вона ж не відчуває того задоволення від цього процесу, як людина. Для корови, ну, чи бик, чи штучне запліднення – головний результат. Ви бачили, як корови гуляють? Вони пригають на все живе. Вони пригають на людину, вони пригають на биків, вони пригають на других корів, на все. Їм все одно, бо це інстинкт. Так, звісно, я не можу сказати, що це міф. Звісно, коров запліднюють штучно, але я не вважаю, що їх гвалтують. Але, звісно, ви можете зі мною не погодитися і написати про це в коментарях. А ми їдемо далі. А наступне, що я хочу вам розповісти, дуже великий міф про антибіотики у молоці і у годівлі корів. Ну, як ви бачите, до мене приєдналися дуже багато красунь, які будуть допомагати мені розповідати, звісно. Так от, антибіотиків на фермах немає. Вони є, використовуються лише для лікування тварин. Але, в принципі, ми використовуємо їх і для інших цілей. Так, ми, наприклад, люди, вони ж використовують антибіотики для того, щоб лікуватися. Тому якщо корова, наприклад, захворіла маститом, що стається дуже рідко, да, корівка, то, звісно, використовуються антибіотики. Але корову, яка приймає антибіотики, ніколи ніхто не видають в танк. Все молоко, звісно, виливається, тому що таке молоко не може потрапити до молокозаводу. Ви просто уявіть, як можна відправити на молокозавод молоко з антибіотиками, де, наприклад, роблять різноманітні кисломолочні продукти. Відразу це молоко вже не буде містити в собі кількість бактерій, яке воно має вмістити, і, звісно, буде непридатне. І молокозавод просто Поверне це молоко і накладе великі штрафи на фермера. Можу розповісти просто приклад тут, який у нас стався на фермі. Якось хлопці вдали антибіотики корівці і забули про це сказати, написати. І потім самі ж забули про цю корову і самі ж подоїли її на танк. І просто, ну, яке рішення, ви думаєте, прийняв наш фермер? Він просто вилив оце все молоко за 2 дні роботи, а це більше 20 тисяч літрів там, чи кілограм. Тобто це величезна кількість молока. Корова не потрібно тут битися. Так, тому 100% фермери, вони ніколи не допустять молоко, не відправлять молоко на молокозавод з антибіотиків. Це дуже великий міф. А наступний міф, стереотип, що робота на фермі – це дуже важка, тяжка така фізична праця. Звісно, це не на 100% стереотип, але, звісно ж, прогрес, він не стоїть на місці, і навіть в сфері сільського господарства. І, звісно, бувають дуже різні ферми, але на тих фермах, на яких працювали ми, що в Швеції, що тут в Канаді, якщо нам треба щось зробити тяжке, перевести, перенести, переставити, ми використовуємо, наприклад, таку машину. Якщо нам потрібно підвинути їжу коровам, ми використовуємо цю машину. Якщо нам треба щось перевести, ми також використовуємо цю машину. Робота на дійці, на те, що я вже багато вам показувала, розповідала, якщо ви не бачили, тут залишаю посилання і взагалі на каналі таких вже декілька відео можете подивитися. Найбільша проблема на дойці, на дійці – це те, що там реально нудно. Ти 4 години ходиш потихеньку, витираєш, підключаєш корівок, але слава Богу, що у нас тут на фермі є Wi-Fi. І так, уявіть, це Wi-Fi, який поширений майже на велику територію нашої ферми, де ми в основному працюємо. І ми можемо дивитися елементарно серіали, слухати там радіо чи музику і так далі. І це нормально. Всі тут так роблять. І це зробив сам фермер. І вони саме так роблять. А ще, що дуже складного на фермі, то це вставати, корова підказує, вставати рано. Якщо ти працюєш у ранкову зміну, то це реально треба вставати о 4 годині ранку, що я ненавиджу. І ще треба постійно бути на ногах, бо це така робота, що ти маєш ходити постійно, таке, заганяти корів, це ти ходиш, коли підключаєш апарати, ти ходиш, тобто так. А ще я вам хочу сказати, що є зараз ферми, на яких є роботи, які доють корів. І там тоді людина взагалі не приймає участь у цьому процесі, вона просто контролює, щоб всі корови туди ходили. Якщо корова не пішла, значить у неї що сталося, треба її перевірити. І коли ми їхали зі Швеції, наша фермер вже встановлювала оці якраз роботи. І зараз робота на цій фермі, на тій фермі ще Ще легша. І насправді навіть тут уже фермери на цій фермі вони думають про те, що в майбутньому також встановити ці роботи. Тобто людська праця, вона стає все легше і простіше, і більш виконує уже контроль якості, контроль самого процесу. Тому не потрібно думати, що робота на фермі – це лише фізична робота. Також, друзі, хочу вам нагадати, що якщо вам подобається наш контент, якщо ми щось для вас робимо корисне, то ви можете стати спонсором нашого каналу. Я залишаю посилання під цим відео, ви можете подивитися. Також можете натиснути кнопочку «Супер спасибі» та віддячити нам за наш контент. Дякую, що ви з нами. Слухайте, напевно, це важка робота, добре, що ми її не робимо. Хоча коментарів про те, що ми таке робимо, що гімно лопатами кидаємо, дуже багато. Але насправді це також міф. На усіх сучасних фермах, я не кажу за ті ферми, які взагалі не використовують таку систему, я, слава Богу, таких не бачила, на таких не працювала, але всі в основному зараз використовують, що в Швеції, що тут в Канаді, в Данії я також це бачила. Ось таку систему. Це система скреперів. Тобто у нас є така от штука, скрепер, яка ходить до кінця цієї алеї і згрібає увесь гній, увесь навоз, саме до оцих ям, колекторів. Потім з цих ям далі цей весь навоз згрібається до іншої ями, де насос його перекачує до величезних таких круглих колекторів, і далі використовується цей весь гній як добриво для вирощування на полях різноманітних сільськогосподарських культур типу пшениці чи кукурузи. Тому це величезний міф, що на фермах нам доводиться кидати гімно. Ми цього не робимо, і слава Богу. А наступне, що дуже часто мене питають, це про те, що на фермах завжди жахливий запах. Ну дивіться, я знову ж не можу сказати, що це неправда. Звісно, тут є запах, це тварини. Скажіть, будь ласка, якщо ви вдома тримаєте кота чи собаку, чи немає у вас запаху від цієї тварини? Звісно, вони є. І на фермі є запах. Але, чесно кажучи, особливо тут, в Канаді, тут немає прям жахливого запаху. Так, звісно, він є, але це не той запах, який я пам'ятаю з дитинства, коли я колись зі своєю бабусею, яка пропрацювала усе життя у Радянському Союзі дояркою, Ми ходили до цих ферм, на ці фермі, які залишились ще після отримання України незалежності. І там реально був такий сморід, що просто він стояв, що я не могла, наприклад, навіть їсти, коли я чула цей запах. Тут це не такий запах. Тут, напевно, якісь є сучасні системи кондиціювання. Плюс те, що цей весь гній, він не збирається просто в рештаки і не чекає того, щоб його вивезли. Він відразу буквально, оця от система, яка шкрібає всі відходи корів, вона працює увесь день. Тобто воно фактично свіже, воно тут не залишається постійно, воно постійно прибирається все на вулицю, тому тут немає такого запаху. Насправді в Швеції була така ж сама система, але як на мене, як мені здається, в Швеції запах був сильнішим. Від чого це залежить? Напевно, від харчування корів. Тут його такого нема. Тому так, звісно, на фермах є запах, але щоб він був нереально жахливим, неможливим, це все-таки, я думаю, таке уже, це такі спогади з минулого. Також дуже багато коментарів, які я бачила під моїми відео, це про те, що робота на фермі дуже важко, дуже сильно впливає на здоров'я. Знову ж таки, моя бабуся все життя працювала на фермі. І так, звісно, у неї зараз їй 80, і у неї дуже болять ноги і пальці дуже покручені. Але через те, що вона доїла вручну. Так, звісно, ми працюємо на фермі тільки 3 роки і ще так сильно не відчули на собі, бо ми достатньо молоді. Але все ж таки це не той радянський корівник, де реально людей використовували як роботів. Як я вже й казала, що тут, якщо нам щось треба важке підняти, ми використовуємо машини, ми не доїмо корів вручну. І якщо брати, наприклад, наших фермерів, які тільки в 2017-му побудували у цей сарай, у них до цього був старий сарай. І там вони самі доїли самі вручну, 2 рази в день у них була дойка, було менше корів, але вони це робили самі. Зараз цим фермерам їм під 60, і це такі здорові чоловіки. Крім того, у них є батько, який також все своє життя пропрацював на фермі. І також у нього не було найманих працівників, він сам доїв корів. І він здоровий дідусь, йому за 80, він радіє життю, півроку, коли тепло, він живе в Канаді, коли холодно, він їде до Флориди. І також він не жаліється на своє життя. І взагалі, звісно, кожній професії є профзахворювання. Скажіть, будь ласка, от ким би ви не працювали, чи є у вас професійне захворювання? Я впевнена, що є. Тому казати, що саме через те, що будеш працювати на фермі, ти втратиш своє здоров'я, зараз уже у сучасному світі я б не сказала. Але якщо ви зі мною знову ж таки не погоджуєтесь, можете про це написати в коментарях.
Ще один таке ствердження про ферму, те, що матір і дитину, тобто корову та телятко, розлучають після народження. Ну, це правда. Що я вам можу сказати? Таке життя, це правда, це індустрія. І, звісно, коли корова народжує, вона народжує для того, щоб у фермера з'явилася ще одна голова, тобто телятко, так? Наприклад, наші корови знаходяться, коли вони вагітні, і перед народженням телятка вони знаходяться у цьому ось, вони називають його пак. Тобто це якби така група, де знаходяться лише корівки, які мають ось-ось народити. Тут вони народжують, тут у них, бачите, дуже багато отак от соломки. І тут вони насправді проводять з телятком, перші можуть навіть добу, наприклад, проводити. Бо в Швеції було не так. В Швеції ми забирали телятко, ось воно тільки випало, воно ще вологеньке, і ми відразу його забирали, щоб мати та дитина взагалі один одного не бачили. Тут в Канаді вони більш схильні до такого природного вигодовування, тому якби телятко залишається з мамою десь першу добу, воно її смокче, стає на ніжки, мама його вилизує, і тоді їх вже розлучають. Телят ми відправляємо ось у ці бокси, і вони отам от знаходяться перші дні, а потім ми їх вже гуртуємо куди далі потрібно і вигодуємо вже штучно. Тому якби це не міф, це не стереотип, це так воно і є, це індустрія. Телята народжуються на фермах для того, щоб продовжувати бізнес фермера. Комусь це подобається, комусь ні. Чи сумно це? Можливо, але це бізнес. Бізнес є бізнес. І останній такий міф та стереотип: якщо ти працюєш на фермі, то ферма – це все, що ти бачиш у житті. Це от реально твої корівки, твої телятки, гімно, молоко і все. Але я хочу сказати, що це залежить від людини. Звісно, ти можеш працювати і більше нічого не бачити, не їздити. А якщо я скажу про наших фермерів, звісно, вони подорожують, їздять до Мексики, до Домінікани і так далі. Але я можу казати про нас. Ми наймані працівники. Ми пропрацювали тут, на цій фермі, весь минулий рік. За минулий рік ми їздили по Канаді дуже багато. Ми подорожували, ми проживаємо на острові Принца Едуарда, ми об'їздили весь наш острів, є відео на каналі. Крім того, ми їздили до Нью-Брансвіку, також є відео на каналі. Також ми їздили до Галіфаксу, цього відео немає, але ще у нас планується вже в цьому наступному році зробити відео про Нову Шотландію.
Також ми їздили до Монреалю, до Квебек-Сіті, ми були в Торонто, ми були в Оттаві. Тобто все залежить від людини. Якщо вам подобається подорожувати, щось бачити, ви завжди знайдете час, ви знайдете гроші і поїдете. І це навпаки круто, коли ти працюєш, але все одно ти їдеш і знаходиш час для того, що тобі подобається. Тому для мене це дуже великий такий міф, що працівник ферми, він крім ферми нічого не бачить. Отже, друзі, я дуже давно хотіла записати ось таке відео та розповісти, чи розвіяти якісь міфи, чи підтвердити їх. І дякую, що ви були з нами. Чи цікава була для вас інформація? Пишіть, будь ласка, про це під відео. Також було б цікаво почути про якісь стереотипи та міфи з вашої професії. І якщо вони є, будь ласка, залишайте коментарі, пишіть. Дякую, що ви були з нами. І чекаю від вас підтримки у вигляді лайку та підписки. До нових зустрічей!